Це останні дні в цьому магазині, в цьому приміщенні. Дуже хочеться багато всього розповісти, що робило, що, але ця війна і все змінилося. Але я вважаю, що я всю дорогу хотів зробити з цим магазином, то я намагався всю дорогу зробити такий європейський магазин в Україні. Тому що я багато був в Європі, в різних містах, країнах, і я бачив, який має бути дуже гарний шоп. Я навіть не буду розповідати всі зміни, що тут були про меблі, про все, як ми міняли фокус, що просто все зараз, як воно є. У нас залишилося трохи, трохи одягу, але головне, що ми старалися зробити, це атмосфера. Зараз нема музики, але завжди є музика. Телевізор зламався <laughs> трохи, але ми все одно переїжджаємо і будемо брати щось нове. Завжди щось треба було вигадувати. Особливо, коли почався перший карантин. І не можу сказати, що багато, але щось цікаве треба було робити. То ми зробили на чеках на зворотній стороні вагон, щоб можна було малювати скетчі.
З десь 19-го року я сюди приходила, ну, не щоб дуже часто, але для мене це було як якесь свято. Я в 10 класі познайомилась з графіті, ну, так, трішечки, і сюди полюбляла приходити. Тобто це для мене особливе місце було, і у той час я і навіть уявляти собі не могла, що я буду тут працювати. А це трапилося дуже як сніг на голову впав. Бо спочатку я вже мала роботу, і я спочатку не хотіла взагалі писати, щоб мене сюди влаштували, бо я думала, ну, тобто мій друг написав, багато ще хтось написали. І я думала, що ні, мене не візьмуть, бо то хлопці, а мене не візьмуть. <laughs> Але так трапилось, що я тут, і це особливе місце стало прям дуже особливим.
Це ж класика. Коли ти такий, та ми трохи побудемо тут, потім переїдемо. Нема нічого більш постійного, ніж тимчасове.